Сезону це, безперечно, були два цікавих поєдинки. Абсолютно дзеркальні. Зараз подача, момент Олдбойса. Не вдається реалізувати. Тоді Кров виграє центр в цьому поєдинку. Передача в центр, удар вище воріт. Пробиває в цьому епізоді. Передача Ілляшова. Класно проходить праворуч. Небезпечно момент. Дмитрук. Олег Рахманчук рятує. Стамбуляк. Добивання Кучерявого не вдається. Ну зараз хорош. Поруч проходить на Баженова. Гліб в дотик. Немає офсайду. Момент Ілляшова. Вище воріт і пенальті. Пенальті зараз ставить арбітер. Ну і фол проти Ілляшова. Отже, Мелешко. Удар поперечина! Ну і знову не забиває Владислав Мелешко. Ну, безперечно, важливий епізод. Довге переведення Дмитрика. Дмитрик проти гравця Катрана. Дмитрик, момент. Пробиває Михайло. Удар і м'яч іде. Тут же другим темпом гравці Катрану. Сорочинський простріл на Волошина. Той пробиває. І знову Власенко рятує, чи не було офсайду. Розбігається удар. Власенко на місці, добивання 1-0. Ну і зараз розбігається удар. Волошин. Волошин, підключення Сорочинського праворуч. Там Дмитрик проти нього. Сорочинський прострілює. Власенко на виході. Небезпечно. Лагус! Віч-навіч вище воріт. Ну як зараз гравці Олдбойса. Підбирання за Катраном. Корчака, дальній постріл. Поперечина! Можна забивати другий. 2-0. Ну зараз Євген Лагус подвоює перевагу, а Денис Корчака пробиває.
Підбирання за Катраном. Корчака дальній. На В'юцького. В'юцький. Забігання на Римбу. Проходить ця передача. Немає офсайду. Римбу. Римбу пробиває здалеку. Добивання. І м'яч у сітці. На центр показує арбітр. І Римбу забиває ще один гол. Неймовірно, щось відбувається. На В'юцького. В'юцький. Забігання на Римбу. Проходить ця передача. Немає офсайду. Римбу. Сподіваємось, що Old Boys в другому таймі повернеться. Тут Іляшов, це фол. А В'юцький проти нього. Жовта картка. І сподіваємось, що інтрига в другому таймі оживе абсолютно. Удар Волошина. Власенко на місці. Іляшов не вдається розвернути. Переведення на Римбу. Римбу! Знову не було офсайду. І знову Коваль Владислав затримує цю лінію. Римбу. Простріл на Волошина. Волошин. Удар! І м'яч у сітці. 4-0 стає рахунок. І Катран забиває четвертий. Іляшов не вдається розвернути. Переведення на Римбу. Римбу! Знову не було офсайду. І знову Коваль Владислав затримує цю лінію. Римбу. Так не врятувати. Іляшов. Передача вперед. Тут Кучерявий пробиває з льоту вище воріт. Ну, ось бачимо в Катрана тут зайшли такі. Шумовешко, удар! Рохманчук на місці. Переводить м'яч на кутовий. Тут боротьба і це фол проти Дмитрука. Фолять зараз.
Ілляшов біля м'яча, удар. Рахманчук вибиває перед собою. Добивання, удар Коваля, м'яч сітці. 4-1 стає рахунок. Old Boys забиває. Ілляшов біля м'яча, удар. Рахманчук вибиває перед собою. Ілляшова. Пішов вперед на Мелешко. Мелешко праворуч. Дмитрук. Можна грати. Дмитрук. Простріл. Стійка. Добивання. Стамбуляк. М'яч сітці. 4-2 стає рахунок. Ілляшова. Пішов вперед на Мелешко. Мелешко праворуч. Дмитрук. Можна грати. Дмитрук. Простріл. Стійка. 17 хвилин зіграно, рахунок 4-2. Тепер абсолютно все з інтригою в таймі другому. Дмитрук навішує. Рахманчук на виході. І це фол проти нього. Дмитрук з м'ячем. Передача на Ілляшова. Ілляшов. Дальній постріл. Рахманчук. Класно зараз грає і захисник Катран. Зараз момент. Бобренко. Бобренко. Потрібно пробивати вже. Ну, це не пенальті. Мелешко, перехоплення. Мелешко. Простріл. Ну потрібно забивати зараз. Стамбуляк не забиває. Неймовірно.
Ілля, получай, Ілля!
Кучерявий з м'ячем, грає ліворуч на Ілляшова. Ілля залишає партнеру, удар, поперечина. Ну, хороший момент зараз був у Old Boys.
А насоса немає для м'яча?
Ну і все. Поєдинок завершується 4-2. Команда Катран перемагає в поєдинку з Old Boysом. І далі поєдинок Вамаса проти Києва.